Шановні учні, тема сьогоднішнього нашого уроку – світ юридичних професій. Юрист – це спеціаліст з юридичних правових питань у галузі юридичних та правових наук. Існує досить багато юридичних професій – адвокат, прокурор, суддя, юрисконсульт, нотаріус. Юридична освіта здобувається у вищих навчальних закладах, на юридичних правових факультетах, є також суто юридичні навчальні заклади. Людина, яка обрала професію юриста, повинна мати такі характерні риси, як справедливість, гуманізм, твердість та самодисципліна. Крім того, юрист повинен бути всебічно розвинутою, ерудованою та відповідальною людиною, вміти своєчасно і вірно реагувати на запити суспільства, закони, зміни в законодавстві та великі об'єми інформації. Зараз давайте більш детально ознайомимось з професіями. Прокурор – це співробітник прокуратури, який знаходиться на державній службі і займається прокурорським наглядом, направленим на запобігання різного роду злочинів. Він приймає безпосередню участь у судочинстві та підтримці під час кримінального процесу державного обвинувачення. Цю професію можна одержати лише після проходження додаткової спеціальної підготовки. Суддя – це людина, яка має повну судову владу, вершить суд та стежить за дотриманням законів. За законом, закріпленим Конституцією, суддя має незалежність, недоторканність та незмінюваність. Цю професію може займати юрист, який має професійний стаж на цій службі не менше п'яти років та який успішно склав кваліфікаційний іспит для отримання цієї посади. Адвокат. Робота адвоката полягає в забезпеченні юридично грамотного та повноцінного захисту інтересів прав громадян. Професією адвоката може займатися юрист, який має стаж роботи не менше двох років та який після кваліфікаційного іспиту отримав статус адвоката від комісії адвокатської палати. Нотаріусом може працювати людина, яка володіє повноваженнями по вчиненню різних нотаріальних дій. Веденням нотаріальної діяльності може займатися юрист, який отримав ліцензію, але спочатку потрібно пройти стажування в одній з нотаріальних контор та успішно скласти іспит на кваліфікацію. Слідчий – це працівник прокуратури і слідчих органів, який займається розслідуванням різноманітних кримінальних, політичних чи економічних злочинів. Керуючись кодексом, слідчий може збуджувати відповідну кримінальну справу, управляти ходом розслідування, займатися пошуком доказів, розкривати злочини та встановлює причетних осіб, умови і причини цього злочинного діяння і Кінець слідства надає прокурору обвинувачувальний висновок, саме слідчий. Юрист-консульт займається наданням правової допомоги, здійснює контроль над дотриманням законодавства. Крім того, юрист-консульт приймає участь у укладанні договорів, угод. Робота юриста-міжнародника полягає в вирішенні правових питань зовнішньоекономічної та дипломатичної діяльності. Для праці в цій області юрист повинен володіти знаннями не тільки державного права, але і міжнародного.